Факт перший. Стійкість та динаміка економіки в умовах війни. Незважаючи на повномасштабну війну, державні інституції України, такі як Національний банк та Міністерство фінансів, демонструють надзвичайну стійкість та ефективність. Україна. Завдяки допомозі партнерів та ефективній роботі державних інституцій, країна зберігає макрофінансову стабільність, успішно створює потужну інноваційну оборонну промисловість та підтримує ключові економічні ланцюги, наприклад, експорт зерна, важливий для глобальної продовольчої безпеки. Росія. Хоча економіка залишається більшою, її стійкість базується на сировинній економіці, яка страждає від міжнародних санкцій, що створює довгострокові ризики. Факт другий. Цінності та менталітет. Свобода проти покори. Ментальність українців історично орієнтована на ідеї волі, самоврядування та поваги до приватної власності. Україна. Історично сформоване прагнення до свободи та готовність скинути неавторитетного лідера, традиції козацької держави, магдебурзького права. Росія – історична схильність до покори перед владою та патерналізму. Авторитетним вважається правитель, який домінує і підкоряє. Факт третій. Розвиток громадянського суспільства та солідарність. В Україні сформовано одне з найбільш активних та згуртованих громадянських суспільств у Східній Європі. Високий рівень національної солідарності та довіри до Збройних сил. Волонтерський рух, неурядові організації та медіа відіграють ключову роль у підтримці держави та контролі за владою, забезпечуючи відкритість та участь громадян у суспільному житті. Росія – історично слабке громадянське суспільство, яке перебуває під постійним тиском влади, що обмежує можливість публічного висловлення, інакомислення та політичної участі.